Зараз найприємніший момент: буду передавати квартиру уже з ремонтом нашим клієнтам. Це двокімнатна квартира шістдесят квадратів. Ми її зробили з ремонтом от буквально за два місяці. Що входить в цей ремонт? Тобто плитка, скрізь тепла підлога абсолютно по всій площі квартири розведена, декоративна штукатурка, натяжні стелі, люстри. Це робоча зона під кухню. Ми виводимо всі виходи сантехнічні та електричні. Ну, але вже саму кухню вмонтовує безпосередньо е, сам клієнт. Так, так як це квартира двокімнатна, відповідно, тут є дві кімнати, одненька, друга, але спершу покажу вам наш санвузол. Ну і, власне, що туди входить. Ванна, е, тумбочка з умивальником, сам санвузол. От, власне, все, що ви бачите на відео, це передбачено входить в наш ремонт. Так. Двері, до речі, дерев'яні. Отакі от. Ще одна спальна кімната. Ось. Отже, наш Данило повертається з клієнточкою. Так, і ще одна кімнатка.